Сердечні вітання, дорогі друзі! В ефірі «Гармонія» і з вами я, Олександр Шинкарук. Свідомість відображає себе в слові, як сонце в малій краплині води. Слово відноситься до свідомості, як малий світ до більшого світу, як жива клітина до цього організму, як атом до космосу. Усвідомлене слово є мікрокосмом людської свідомості. Будучи носієм мови, кожен з нас має абсолютно унікальний запас слів. Цей набір є потужним інструментом програмування в буквальному сенсі. Як говоримо, так і живемо. Що заявляємо, те і маємо. Слова – це одяг наших думок. Що думаємо, що проголошуємо, та й отримуємо в нашому житті. Сьогодні ми з вами поговоримо про так звану органічну мову. Органічна мова – це слова і вирази, які напряму впливають на фізіологічні органи людини. Вам добре відомі ці слова і вирази. Це по-справжньому небезпечна і руйнівна енергія, яка здатна підірвати най... навіть найміцніше здоров'я. Будь хоч воно втричі богатирським. Зверніть, будь ласка, вашу увагу на те, наскільки віртуозно замасковані слова руйнівники. Відразу й не віриться, що такі нешкідливі на вигляд можуть так сильно шкодити нашому організму. Ось, наприклад, погляньте. Луснуло моє терпіння. Я вже голову зламав. Щось мене гризе постійно. Всю лисину мені проїло. Сидить у мене в нирках, в печінках. Мені перекрили кисень. Щось або когось не переварюю. Всі соки з мене вичавили. Багато крові мені попсували. Ай, чихати я на це все хотів. Набридло. Просто ножем по серцю. Мене вже колотить. Всю шию відсиділи ці родичі. Ситий по горло. Верне з душі. Заганяли мене до смерті. І так далі. Цей список можна продовжувати. Правда ж?
Відмінне маскування. Нам здається, що ми вживаємо ємні метафори, а насправді ми віддаємо сили і вказівки, такі команди до виконання нашому тілу. Спочатку людина включає слово «руйнівник» в свою активну мову, закладає програму конкретної хвороби, і потім виникає хвороба. І не якась така собі хвороба, а точно та хвороба, яка була заявлена, озвучена. Пропоную вам поспостерігати за своєю мовою, друзі, за мовою своїх близьких, і будьте певні. Як тільки ви виявите в своїй мові слова «руйнівники», ваша мова від них швидко очиститься. Механізм тут надзвичайно простий і зрозумілий. Виявлений – значить викритий. Викритий – значить обезброєний. Отже, вважаємо, що слів руйнівників ви позбулися, з чим я вас вітатиму. Якщо ці слова стануть проскакувати, то ви миттєво будете поміщати це і швиденько будете заміняти шкідника на нейтральний синонім. І дуже допоможете своєму тілу, своєму здоров'ю. Ось так все просто. Маски зняті, і мова очищається. Викриті слова руйнівники поступово підуть з вашої мови. Те ж саме варто зробити з, з одним набором слів. Ці слова отримали назву слова кайдана, пута. Надзвичайно точна назва, тому що точно відображає саму суть. Вживаючи слова кайдани, ми обмежуємо себе і в свободі, і в можливостях, і в праві, яке дане кожному з нас від народження. Отримувати від життя все найкраще – це наш святий обов'язок. Слів кайданів, на щастя, не так багато. Не треба надзвичайних зусиль, щоб очистити від них свою мову. І існує чотири групи кайданних слів. Перша. Клан кайданних слів. У мене не вийде. Ці слова чітко вказують на невпевненість в собі. За ними завжди манячить переконання, що його здібності обмежені, що він сірий, непримітний, звичний такий, буденний. Слова клану «у мене не вийде» в буквальному сенсі зміш... змушують стояти на місці, постійно сумніваючись в собі, в переконанні того, що унікальних здібностей, які ми всі наділені від народження, ні до чого нас не зобов'язує. І що послання звернені до кого ж, ну, якщо людина, та, що наділена талантом, ти несеш за них відповідальність, що це зовсім і не до нас. Подивіться, ось вони, ці слова, за які дуже зручно сховатися, причаїтися.
І не виконати свою унікальну життєву місію. Не можу, не вмію, не впевнений, не вийде. Це вище моїх можливостей, від мене не залежить. Не візьму на себе таку відповідальність. А саме підступне слово клану у мене не вийде. Ювелірно замасковане. Постараюсь. Зніміть з цього слова фальшиву віру в результат. Приберіть з нього напівмертвий ентузіазм. І неодмінно побачите його справжнє обличчя. Постараюсь. І зрозумійте, що транслює це слово. Бачите? Все вірно, ось це. Я в себе не вірю. Це воно. Друга група кандальних слів. Я негідний. Шанувальники слів «я негідний», як правило, не стоять на місці. Вони по-справжньому прагнуть до саморозвитку і добре розуміють, що в цьому і полягає сенс їхнього життя. Саме ці люди мають репутацію чудових майстрів на всі руки. Саме вони везуть на собі все і всіх. Вони беруть відповідальність за все підряд, що є. Вони впевнені, що робоча коняка і вони самі є синонімами. І знаєте, не треба бути досвідченим психологом, щоб помітити, наскільки сильно шанувальники клану «Я негідний» бояться отримувати адекватне самому собі винагороди. Вдивіться в слова клану «Я негідний», і ви все зрозумієте. Ще не час, хотілося би, але мало чого я хочу. Хотіти не шкідливо. А хто я такий? Щоб. А ще зверніть увагу на, на ці шедеври. Вони настільки легко проникають в мову, що їм навіть маскуватись нема потреби. Я не можу собі дозволити. Нічого собі. І славнозвісні синоніми з цього виразу. А от коли ми, наприклад, говоримо не можу собі дозволити нехтувати своїм здоров'ям, це, як кажуть діти, не на той рахунок. Третя група кандальних слів. Не хочу, але примушують. Хм. Згадали? Ну, це, скажімо так, наші улюблені словечка. І судячи з їх застосування, ми їх не просто любимо.
Але обожнюємо десь. Треба. Не в контексті потреби, а в якості зобов'язання. Повинен. Проблеми. Дуже підступне слово. І воно замасковано не про наявні потреби, як може здатись. Воно їх формує. Скільки разів на день ми говоримо, відчуваючи від свого ближнього оточення? Звертали увагу, до речі? Зверніть. Ми не просто говоримо, ми чітко заявляємо собі і один одному. Моє життя безпросвітна кабала. І що примітно, ми так зрівнилися з цими кайданами, що навіть не намагаємося їх хоча б на якийсь час зняти. Вживаємо їх до будь-чого і до будь-коли, навіть коли говоримо про свої особисті потреби, що наче немає нічого спільного із зобов'язаннями перед іншими людьми або перед обставинами. Прислухавшись, легко помітити, що мені треба зробити до слів, я повинен зробити. Ми вживаємо у справу, не, і навіть не в справу. І ми будуємо величезні кордони, через які не так легко пробитись радості. От і ходимо зі стурбованим обличчям. Геть забуваємо, що ми прийшли сюди, в цей світ, виключно для того, щоб життям насолоджуватись. І заключна група, четверта. Неможливо. Їх вживання просто-напросто забирає кисень у всього, що ми називаємо мрією. Ось ці слова. Неможливо. Малоймовірно. Ніколи. Не може бути. Якщо раптом відмова від можливості може трапитися, що планування перешкод, ця фраза – найнадійніший спосіб, щоб не тільки не отримати те, до чого ти прагнеш, а гарантовано забезпечити тим, чим в ніяку форму ти не хочеш. А раптом, чи не дай Бог, з тієї ж самої опери. І саме такий, знаєте, забійний. Немає вибору. Така коронна фраза. Як позбавити свої промови від кайданних слів? Відмінно допомагає прийом «ганебний стовп». Прийом надзвичайно простий. Випишіть ваші кайданні слова на листок, на аркуш паперу. І вивішіть цей перелік на чільне місце. До прикладу, на холодильник, як найбільш відвідуване місце в домі.
І хай цей перелік пробуде там сім-десять днів. Досить довше не варто залишати, велика честь для нього. По-друге, за цей час формується те, на що націлений цей прийом. Чорний список. Вилучаєте. І чорний список – це вмілий санітар, який завжди відмінно справляється зі своїм завданням. Він видаляє з вашої промови всі деструктивні елементи програм. Перевіряйте, практикуйте. А тепер розмова піде про слова, які допущені до активної лексики, дозволяють, дозволяють отримати докази про те, що це не фігури мови, а цілком буденний практичний навик. І цей навик категорично не дозволяє повзати. Цей навик змушує літати. Слова крила. Їх зовсім небагато. Але багато не потрібно. Тому що кожне слово вагою на пуд золота, може навіть і більше. Слова крила мають величезну силу в нашому житті. Змінюють люди свою особисту історію, встають з лікарняних ліжок, витягує як Мюнхгаузен себе з бізнесових якихось ям, розкривають свої таланти та взагалі починають жити по-новому, так як кожній людині належить радісно і активно жити. Я пропоную вам справжній чудовий ресурс. Ось він. Я можу. Я хочу. У мене все виходить. І найпотужніше. Я маю намір. Щоб не бути голослівним, я пропоную просто зараз промовити. Вголос, сміливо станьте. Я хочу. А потім так само. Я маю намір. І ви чітко відчуєте, як ви створили енергетичний перехід, тонку енергію перевели в більш щільнішу. Дієслово «маю намір» запускає, втілює абсолютно певні хімічні реакції. Це не гіпотеза, до речі. Це вже перевірено науковцями на сьогоднішній день. І якраз ці реакції змушують мислити продуктивно, діяти ефективно. Отже, дорогі мої, висловлюйте намір говорити позитивно і, головне, радісно діяти. Такі слова відсувають хвороби, змінюють ваше життя Тому я бажаю у вашому житті радості, натхнення і, головне, відповідальності за успішність вашого життя особисто в ваших руках. Я маю намір бачити щасливих людей у нашому місті. Щасти вам, друзі, на все краще. З вами був Олександр Шинкарук. В ефірі була «Гармонія». Щасти вам!